Доброго дня! Знімаю відеообзор от, котельні, от, як встановлений теплонасос. От, що в цій котельні? В цій котельні, ви як бачите, вже встановлений був один котел, от, дизельний, от рядом з ним бак. От, і інший котел встановлений електричний. В чому причина? Електричний котел, дизельний котел — це як аварійний. От, на випадок блекаутів та всього іншого таких справ, тобто він працює на дизелі. Електричний котел в зимній період часу працює постійно, коли є струм. Все добре, будинок 220 квадратів по полу, от, але що не влаштовувало? Не влаштовувало замовника саме вартість того опалення, от, яке виходило з котла. В котлі стоїть три тени на кожен по 6 кВт, тобто 6, 12, 18 кВт загалом його потужність. От, працює ступінчато. Тому була поставлена задача встановити теплонасос. Теплонасос цей має потужність 7 кВт при споживанні 1,4, якщо я не помиляюся. От, і таким чином, для того, щоб основне навантаження виймав саме теплонасос, а електричний котел вмикався тільки тоді, коли з якихось причин буде не вистачати теплонасос. В будинку теплі поли, от, перший, другий поверх, все намотано через гребенку. От, ну то вже не має значення. Тобто, як ви бачите, оці дві трубки, вони виходять на вулицю. От, на вулиці окремо знімемо сам теплонасос. Тобто оці дві трубки, от, вони йдуть до Через розвоздушувач повітря, через манометр, вони йдуть до теплообмінника. Далі в теплообмінники происходить так, це дві трубки, вони тосольні, тобто заповнені незамерзаючою рідиною. Далі в теплообмінники проходить теплообмін між незамерзаючою рідиною і водою. Тобто в будинку звичайна вода залита, підготовлена, от, для теплих полів. Далі йде через насос. Далі окремо на тосольну лінію розширювальний бак. От, і додатковий розширювальний бак, встановлений з тієї сторони стіни, от, але то вже більше для можливості розвоздушки, тому що було два варіанти. Або розвоздушувати, заповнювати тосольну систему за допомогою насоса, от, створювати потрібне навантаження, от, і таким чином його залишати. І другий варіант був зробити напівзакриту систему, де можливо було б самостійно додати незамерзаючу рідину у випадку якоїсь поломки, от, або щось такого. От, зупинилося на другому варіанті. Це в нас керування теплонасосом. От зараз воно відключено, тому що немає в цьому потреби. Так, що далі? Тобто в нас, ще раз повторюся, йде тосольна магістраль через розвоздушувач, от, додатковий, йде на теплообмінник. В теплообміннику вода, получається, з однієї сторони тосол, з іншої сторони вода, вона не змішується, от, і происходить теплообмін. Далі, це в нас отак от воно йде, це в нас тосольна лінія. Оце в нас лінія безпосередньо та, яка йде на вже котел. Далі, під'єднання котла. Котла, йде під'єднання котла, тобто от одна лінія, от інша, тобто зробили розрив. І от. І таким чином, коли ми запускаємо теплонасос і запущений котел, на котлі навантаження 0, працює штатний насос з котла, от, ганяє воду, теплонасос подає гарячу воду до котла, котел робить за своєю логікою, от він виміряє, що достатня температура води і не вмикається. От, якщо він бачить, що температура води Недостатньо, тоді вже вмикається додатково, от, як навантаження, теплий котел. От, я вважаю, що, мабуть, ті люди, які вже мають подібну систему опалення, вона працює справно, але є великі затрати, от, то, мабуть, це буде найгарніше рішення, от, але то вже буде видко далі. Так, тепер, що додатково? Додатково ви бачите датчики, от, поки вони наразі таким от чином примотані до труб, для того, щоб теплонасос міг вимірювати різницю між входом та вихідом. Теплонасос підключений за одноконтурною системою, тобто ніяких додаткових баків або теплообмінників немає. А от для цього в котельні встановлені додаткові отакі от бойлери. От. І ще бонусом теплонасос сам працює від сонячної станції, але то вже окремо, то вже не до цієї теми. От, зараз буду на вулиці, зніму, як зроблено облаштування наружного блоку з тієї сторони будівлі. Це в нас Folansi, модель FA02, вихідне 7,1, вхідне 1,7. Оці дві трубки, які в нас йдуть всередині будівлі, оце два, це є наші тосольні магістралі. От. Додатково на ці тосольні магістралі були зроблені такі перехідники, от, і встановлений бачок від автомобіля Daewoo Lanos. От. Тобто для чого це робиться? Це робиться для того, щоб була можливість заповнити систему так, як сам насос стоїть вище, аніж вся інша система. І тому тут в нас виходить найвища точка. Ну, от, і для того, щоб в самому теплонасосі не було ніяких систем, ситуацій по завоздушуванню, тобто тут є в нас додаткові трубочки. Таким чином ми можемо, от у нас є вхід, і це в нас вихід. Тобто таким чином, коли в нас здесь, а тут Тосол розганяється. Ми можемо трошечки привідкрити цей вентиль, от, з бачка піднабрати трошечки рідини в систему. От, і таким чином, відкривши цей додатковий вентиль, частина рідини піде по цій от трубочці, от, і буде циркулювати по принципу автомобіля. От, тобто ми вже заповнили, от, перевірили і питань немає. Тобто таким чином всередині будинку у нас стоїть розвоздушувач повітря. От, тут у нас є окрема система для можливості додати рідину. Тобто таким чином вийшли із ситуації. Тобто також нам додатково був виконаний отакий металевий каркас, от, для встановлення насосу. Насос встановили на досить високому рівні, тому що взимку можливі кучугури. От, із-за особливості дом стоїть на горі, от, і можливі намети. От, також додатково криша буде зроблена для насосу. От, і таким чином ми його додатково ще захистимо. От. Кому буде потрібна додаткова поміч зі встановлення в Дніпропетровській області такого теплонасосу або іншого, будь ласка, звертайтеся. От. Цей насос куплений у продавця. Відео це знімається для продавця, от, на його прохання. От, питань немає, все запустилося, запрацювало з першого разу. Тобто на даний час для обладнання жодних питань немає, все працює. От. Тому можу радити продавця, будь ласка, звертайтеся. Ну, а кому буде потрібна допомога зі встановлення теплонасоса, також звертайтеся, будемо раді допомогти за допомогою будівельної компанії.